Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту Sinsay. З даного сайту у мене вже була розпаковка, є на каналі, кому цікаво, можете прогортати нижче. Даним сайтом я залишилася задоволена, він доволі популярний серед наших блогерів. Цей сайт мені подобається тим, що на ньому можна знайти доволі стильні речі за невелику ціну. Речі, звичайно, приходять за кордону, це польський сайт. Попередніми речами, як я сказала вже, я задоволена, я їх ношу, непогана в них якість, тому вирішила собі замовити на осінньо-зимовий сезон деякі речі. На сайті представлені не тільки речі для жінок, чоловіків і дітей, є також декор. Вам, звичайно, залишу посилання на сайт, на ті речі, які я сьогодні вам покажу. Сьогодні у нас з вами ось така стопочка буде речей. Я вам все по черзі розповім. Давайте розпочнемо з першого товару. Це у мене трикотажний кардиган. Має він ось такий вигляд. Він, в принципі, не є оверсайзом, трішечки, я б сказала, оверсайз. Давайте я відразу скажу його ціну. Трикотажний такий кардиган блакитного кольору коштує чотириста тридцять дев'ять гривень. Я брала собі розмір п'ятдесят на цьому сайті Sinsay, мій розмір п'ятдесят. Як будете замовляти, порада вам, звичайно, ви завжди заходьте у розмірну сітку, тому що на Sinsay у мене п'ятдесятий, по життю у мене взагалі сорок восьмий, буває навіть сорок шостий в деяких. Тобто ви повинні дивитися на розмірну сітку саме цього сайту. Звертайте на це увагу. Подобається тим, що в нього звичайна ось така в'язка, він доволі теплий. Тут більше не скажу, який склад, я вам залишу посилання подивитися. Ну, в складі я дивилася, в нього більше хімічної нитки, я спеціально таку брала для того, щоб менше кошлатився. Він такий рукав має ось пряменький, ну, на руках я вам десь у відео, звичайно, вставлю, як він на мені. Такий він ніби трішечки провисаючий іде. Спущений у нього рукав, доволі глибокий виріз. Звичайно, один його носити не можна, під якусь, можливо, сорочку, гольф, якусь тонесеньку кофтинку або маючку, щось таке. Подобається мені, що він у вигляді ось таких тут є гудзики в тон. Я саме хотіла взяти ось такий колір світло-світло-блакитний, тому що в гардеробі в мене немає. Колір мені подобається, доволі актуальний. Ну, ззаду він звичайний, фасон у нього укорочений. Я дуже переживала, який він мені прийде, тому що занадто коротке я не люблю і занадто довге я не люблю. Цей фасон якраз мені підійшов, він такої середньої довжини, якраз мені сподобалося. Даний кардиган має ще різні кольори. Є там, здається, був бежевий, рожевий такий яскравий і зелений, також яскравий колір. А, і чорний, здається.
Ну, я подивлюся, якщо мені дуже-дуже сподобається, то візьму ще, я хотіла взяти чорного кольору такий кардиган. Подивлюся, як воно буде, як він буде носитися, але я його вже міряла неодноразово, він мені дуже і дуже подобається, тому можете на нього звернути увагу. До речі, він, саме цей кардиган, у мене дуже давно лежав у закладках, я нарешті його купила. Так, давайте далі. Джемпер із м'якого трикотажу, рожевий, і коштує він п'ятсот сорок дев'ять гривень. Має він ось такий вигляд. Тут він, ну, майже під горло, мені подобається. На зиму, на осінь я не люблю сильно великі ось ці вирізи. Якщо один носити його не люблю, тому що, ну, не дуже комфортно, тому я беру десь такий більше під горло. Спеціально взяла такий <laughs> Барбі колір, світло-світло-рожевий. У мене рожевий колір колись була літня сорочка, вона мені дуже подобалась рожевого кольору. Більше нічого такого не було, тому вирішила взяти рожевий. До речі, на сайті були різні кольори саме рожевого, були такі більш бруднішого такого кольору. Ну, я вирішила взяти такий, щоб він був біластий, саме такий, як ось і цей кардиган, на противагу взяти два таких кольори, але щоб вони були світлі доволі. Спущений тут рукав, на кінцях рукава резиночка, і, здається, внизу також резиночка з невеличким розрізом. Це тут етикетка висить розмірна якась, ще я не зняла поки що. Даний джемпер я взяла у п'ятдесятому розмірі, він якраз на мене. Також я переживала, що він був не дуже коротким, він не йшов як укорочений. От, наприклад, кардиган, то він йшов, дійсно вказаний, що він буде укорочений. Цей не був вказаний, що він укорочений, але все ж таки на самому фото, на моделі я дивилася, що він не дуже довгий. Він якраз нормальної довжини на мене. Знову ж таки, вставлю вам десь у відео на собі джемпер. Він мені дуже сподобався. Тут в'язка така мільша, і він дійсно такий м'який, як і вказано на сайті. Так, далі, звичайно, я хотіла собі замовити якісь джинси, але джинси, останні, які я замовила, вони мені прийшли, все негарно, котон, колір, все, розмір навіть мій. Але справа в тім, що вони не стрейчеві. Я джинси не стрейчеві не ношу, мені важко в таких ходити. Можливо, хто носить, на сайті Sinsay їх величезна кількість, вони коштують десь до тисячі гривень. Класні джинси, класні приноски, але вони не стрейчеві. Тому з джинсами поки що ні, десь буду шукати в іншому місці. Я вирішила щось пошукати інше, можливо, щось сподобається, щоб не було Тільки дві речі, тому що там, здається, потрібно ще набрати на певну суму для того, щоб була безкоштовна доставка. Тому я вирішила пошукати того, чого в мене немає. Натрапила на головні убори. У них є. Тобто я знала, але ніколи там не рилась, нічого не дивилася. Замовила собі шапку біні, так вона називається. Коштує вона двісті дев'ятнадцять гривень. Має вона ось такий вид. В принципі, вона прийшла така, як на фото колір. Звичайно, я хотіла взяти колір трішки світліший. Ну, вже який був, взяла такий. Шапки я обожнюю, ношу, особливо коли холодно. Я е, полюбляю і мені більше личить ось такі шапки з відворотом, тому ця була вимога. І ще переживала, що вона була не коротка ось тут по довжині, для того, щоб вона трішечки ось тут стирчала, скажімо так. Вона таким чином трішки видовжує і обличчя, і робить образ трішки моднішим, звичайно, тому що обличчя маю я не дуже маленьке, мені потрібен саме оцей відворот, і для того, щоб вона була не дуже коротка. Я була задоволена тим, що <laughs> я коли розпакувала, що вона не коротка, це мені дуже подобається, вона доволі тепла. Всередині вона просто ось така звичайна, в неї немає ніяких там підшивок, нічого такого. Ну, я й брала на такий сезон осінній, трішечки холоднішу осінь, будемо так казати. Ну, подивлюсь, якщо можна буде, то можна, в принципі, буде носити і взимку. Рожевих шапок у мене не було, тому ось так. Головне, що вона прийшла гарна по розміру, по всьому. Звичайно, також я вставлю десь вам у відео, подивитися, як вона на мені. Далі ще з головних уборів, знову ж таки, я не планувала, просто мені сподобалося. Я взяла берет ось такий бежевого кольору. Давайте відразу скажу, скільки він коштує. сто шістдесят дев'ять гривень. Він також звичайної в'язки. Він був в одному кольорі. До речі, шапка ось ця біні була ще жовтого, зеленого, здається, кольору. Там був ще вибір, ну, я взяла те, що мені хотілося, звичайно. А от берет він був в одному кольорі бежевому. В принципі, я хотіла взяти берет бежевий, тільки я ношу, в мене є берети чорного, здається, кольору і червоного. Вони такі кашемірові, вони більш тепліші. Цей берет, я не думаю, що він буде супер теплий, тому що всередині в нього нічого немає, він просто ось така в'язка. Але в'язка доволі тепла, він відразу робить так, надіваєш і <laughs> відразу тепло стає голові. Тому не знаю, попробуй. Мені дуже подобається його ось цей дизайн, такий невимушений. Тобто його можна ось це під низ буде, можна наверх, тобто можна його буде трішечки комбінувати, міняти якось ось цей сам його вигляд, форму, тому що, ну, кашеміровий берет, ви з ним, в принципі, нічого не зробите, він тримає форму, ви його наділи і все. Тут можна, він такий Рухомий в своєму дизайні, тобто можна його буде, і не такий він, будемо так казати, конкретний, лінії не чіткі в нього. Мені ось це сподобалось, що він доволі такий легкий в подачі, легкий буде в носінні. Це експеримент, тому що таких у мене не було в'язаних беретів, взяла поекспериментувати. Ну, це дозволяє ціновий еквівалент, тому взяла. Так, і остання річ, яку я замовила, знову ж таки, на осінь-зиму, взяла я шарф з бахромою. Так він звучить, коштує він триста двадцять дев'ять гривень. Шарфи також я планувала поновити, тому що в мене вони є цілі, але вже дуже давно я їх ношу. Взяла ось такий колір. Тут він сірий, рожевий і білий колір, така клітка велика доволі. Він ось тут, ну, вказано з бахромою. І він такий, ну, дуже приємний, ворсистий трішечки на дотик, не знаю, чи вам буде видно. Він великий, ну, в принципі, стандартний шарф, тонесенький, мені подобається, з якого можна буде щось там скрутити, звертіть, тобто ось таким чином, да, як носяться шарфи. Дуже приємний на дотик, від нього швидко стає тепло. Ну і знову ж таки рожевий ось цей колір, тому що в мене в гардеробі є бежевий, я його дуже довго носила. До речі, мені один там сподобався трішечки іншої текстури, він також був у клітку. Здається, була бежева з білою клітка. Я між ними довго вагалась, але все-таки взяла, вирішила взяти щось інше, тому що, ну, беж в мене був, я його носила, тому ось так. Ось такий шарф, знову ж таки, не дуже він дорогий. Такі у мене покупки на сайті Sinsay. Мені дуже сподобалося. Багато чого ще я собі пригледіла. Пізніше, можливо, ще собі щось замовлю. Дуже мені сподобався ось цей кардиган блакитний. Хочу, як я вже говорила, можливо, чорний ще замовити. І ще там кілька були різноманітних кардиганів і джемперів, які мені сподобались, тому буду дивитися пізніше, можливо, ще собі дозамовлю. А, і, до речі, ось ці шапки, там мені також деякі сподобалися. Я думала дві брати, але не було в кольорі однієї. Також мені сподобались, тому буду заглядати, дивитися, щоб ще щось собі прикупити пізніше на зимовий сезон. Звичайно, всі посилання я вам залишу під відео, подивитесь, сайт гарний, легкий, доступний, замовляти дуже легко. Замовлення приходить десь через тиждень, буває трішечки довше, але мені за цим разом прийшло через тиждень десь. Я замовляла в п'ятницю, на наступну п'ятницю мені і прийшло замовлення. Напишіть мені під відео, чи ви замовляли колись на sinsay, чи вам подобається даний сайт, їхні речі. А ми з вами будемо прощатися. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!